Друзі, всім привіт! Вирішив зазняти для вас такий невеличкий навчальний матеріал. Найголовніше, що він буде безкоштовний, і основна фішка цього матеріалу: він буде повністю заснований на реальних подіях, на подіях мого першого кейсу, як ми то все зробили. А першим товаром, який я запустив рекламу, це була ось така електропростинь. Вона досі в нас є, валяється ось тут, хай валяється далі. Але не про це. Як ми її знайшли? Це був не такий звичайний спосіб, до якого всі звикли, там через бібліотеку рекламу чи через Адхерт. Просто я сидів в інстаграмі, бачу рекламу, скидаю цю рекламу моєму партнеру. Він каже: крута річ, у мене на дачі є така ж сама, давай спробуємо, затестимо, запустимо її. Запускаємо, і на наступний день у нас тупо полетіли замовлення, там були вони десь по одному ліду, я вже точно не пам'ятаю, але просто був бум. І найголовніше, це було на етапі блекауту, ось перед блекаутом. І незрозуміло чому, тому що логіці то не піддавалось. Типу, світла не буде, вона працює від світла, але все одно її розбирали і дуже гарно купували. І все дійшло до того, що ми їздили прямо по всій Україні, скуповували цей товар, привозили бусиками. Я тоді продав навіть машину, вложив ті гроші в цей товар, в ці простині, ходив пішки, партнер теж там в борги повлазив, <laughs> щоб купити просто цих простирадл. І в нас гараж був повністю забитий простинями цими. Я, до речі, закріплю тут вам фотку, щоб ви бачили то все. І був такий момент, коли ми в день по цьому товару вийшли вже на 450 відправок. Але це був такий одноденна така акція, тому що ми не знали, як масштабуватись і так далі. У нас один день то вийшло зробити, а в подальшому вже там десь соточку ми тримали. Ну і в подальшому цей товар вигорів, і нам прийшлось шукати інший. А як шукати ці товари? Ну, більш детальніше я вам зараз розповім і покажу. Зазвичай для пошуку товару використовують різноманітні спай-сервіси по типу бібліотека реклами Facebook, Адхерт і тому подібне. Також можна використовувати нові просто вигрузки надходжень до наших постачальників, що він там отримав, з того вже вибирати, перебирати. І також можна моніторити той же самий Instagram, Facebook, що ви там бачите в рекламі, вам попадається, і вже це використовувати для подальшої реклами. Додатково там аналізуєте кількість лайків, коментарів, переглядів і тому подібне, і вже для себе приймаєте рішення, варто його брати на тест чи не варто. А сьогодні ми з вами розглянемо один із найпоширеніших способів пошуку товару – це бібліотека реклами Facebook. Для того, щоб це зробити, ми переходимо в Google пошук і просто вбиваємо в пошук бібліотека реклами Facebook і переходимо по першому нашому посиланню. Тиснемо бібліотека реклами Facebook.
Так, у нас от відкривається така тема. Тут ми де категорія реклами обираємо всі оголошення і вписуємо ключове слово для пошуку. Це може бути слово магазин, або тисни навіть, акція, знижка, або просто назва вашого товару, чи якесь суміжне слово, яке може використовуватись в рекламному тексті з нашим товаром. Зазвичай всі пишуть або в магазин, або в магазин і тому подібне. Магазин. Так, після того, коли ми перейшли в бібліотеку реклами, я рекомендую всім відсіяти частину цих результатів. Тут бачите результати 32 тисячі оголошень. Давайте перейдемо в фільтри і тут оберемо платформа і виберемо Facebook. Таким чином ми просто відокремимо результати по Instagram аккаунтам, щоб вони нам не показувались. Так, і що ми бачимо далі? А далі ми бачимо різноманітні товари, які зараз запускають. Це ось кухонний набір, типу такого, там піла, міні-пила ота. Далі бачимо, ну це речі ми не рекламуємо, речами ми не займаємось, дуже багато розмірів і тому подібного. Зараз тенденцію набирає, до речі, ось така щітка, електрощітка, типу вона там з висувною ручкою така, має декілька режимів, але не знаю, таке собі. Так, із цих товарів ми вже можемо обирати більш підходящий для нас. Обов'язково ми повинні тут звертати увагу на статус цього оголошення, що воно активно чи не активно. Хоча буває таке, що воно пише активно, а насправді трафік на цей товар не відкручується, не надходить. І також дивимось, коли це оголошення почало рекламуватись. Далі для себе ми вже обираємо товар. Товар я б рекомендував би обирати новачкам не з великою ціною. Тобто, якщо це ціна продажу буде там 500-700 гривень, то це, в принципі, непогано. Або навіть і нижче. Тоді більший цей шанс, що людина зробить у вас покупку. Пояснюю чому. Коли людина купує, робить деяку там покупку в інтернеті, там в Фейсбуці, в Інстаграмі, ви цей товар підносите їй прям так ось під носа даєте, кажете: на, купи, воно тобі треба. Хоча насправді, можливо, цей товар людині і не треба від слова взагалі. І чи він розстанеться з сумою там 1500 гривень, чи він розстанеться з сумою там в 500 гривень, я думаю, то є велика різниця. Ну і також, знаєте, немає якоїсь такої секретної методики по пошуку того товару. Єдиний гарант того, що товар зайшов, так це просто успішний тест цього товару. Тому ми тут уже для себе детальніше просто обираємо, аналізуємо, там дивимось, Загалом на показники, тобто коли там запустили рекламу, масштабували цей товар чи не масштабували його, і від того вже відштовхуємось. Також дивимося, обов'язково звертаємо увагу на наших конкурентів, за якою ціною вони продають цей товар, тому що у нас повинна бути конкурентна ціна, з якою ми будемо заходити. Якщо ми конкурентну ціну не можемо дати на самому початку, на початку аналізу товару, то навіть можна його не брати в роботу і не заходити сюди навіть. Ось. А загалом, що вам можу сказати, так це немає якогось там великого секретного успіху чи якоїсь такої кнопки бабло. Ви просто повинні тестувати. Ось бачите, як в принципі нам пощастило з моїм партнером, коли ми починали, ми просто побачили першу навіть попавшуся нам рекламу, залили ж одразу тест на неї, і все воно просто полетіло. Але так буває не завжди, коли у вас там товар заходить з першого разу, то це, скоріш за все, просто вдача. А в подальшому ось ця робота по пошуку, по запуску нових тестів і тому подібне, вона просто повинна бути у вас систематичною. Це треба робити регулярно, планово і так далі. Ну, а на цьому цю серію, я думаю, можна завершити. Невеличку базу я вам дав, думаю, розуміння є, як то зайти і де подивитись той товар. Далі вже справа за вами. Далі у нас буде наступний урок, він буде закріплений в цьому ж плейлісті, а саме урок по пошуку нашого постачальника, як його знайти, на що звернути увагу. І найголовніше побачите в наступній серії.